В новорічну ніч чудову відбуваються дива. Під ялиночкою знову гарна казка ожива. Гілочки гойдаються, казка почина.
У нашому садочку в музичній залі жив чарівний гномик. І ось на Новий рік він вирішив привітати всіх малят.
Новий рік, новий рік, йде мій добрий чарівник. Треба поспішати, подарунки для малят приготувати. Подарунків чекають малята, на своїх чарівних санчатах швидко-швидко їх відвезу, під ялиночку їм покладу.
Та ось налетіла завірюха, і всі подарунки зникли.
Ой, яке лихо, що я подарую малятам? Де ж тепер подарунки шукати?
Скрекеке, скрекеке, я у лісі літаю, все чую і все знаю. Я бачила, я бачила, зла завірюха закружила, замила і санчата з подарунками аж до лісу відвезла. Ти, друже, не сумуй, треба поспішати і до лісу вирушати. А я перша полечу, звірятам про це лихо розкажу. Скрекеке, скрекеке, зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у гномика забрала.
Вирушив наш гномик до лісу подарунки збирати, шукати. Я маленький білий зайчик, звуся зайчик-пострибайчик. Скоро-скоро новий рік завітає на поріг. Мрію під ялинкою знайти собі морквинку я. Ой, а що це за подарунок? Хто його загубив?
Добрий день, зайчику. Зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у мене забрала.
Подаруночок бери і більше не губи.
Дякую тобі, а ти морквиночку тримай. З Новим роком, бувай!
Бувай, гномику!
Скрекеке, скрекеке, зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у гномика забрала. До свята я майже готова, і сукня чудова, нова, і зачіска гарна така, правда, красива лиса. Тільки хотілося б мені намисто червоне знайти. Ой, це що за дивина? Хто ж це подарунки розкидав по всьому лісу?
Добрий день, лисичко. Зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у мене забрала.
Подаруночок бери і більше не губи.
Дякую тобі, лисичко, у мене для тебе є намисто. Намисто тримай, з Новим роком, бувай!
Скрекеке, скрекеке, зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у гномика забрала.
Що за галас, що за шум, не дають поспати. Це ж треба біля мало, мого барлігу та кричати. Ти у лісі що гуляєш? Чи що шукаєш? Зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у мене забрала. Я бачив, під ялинкою лежить якась торбинка.
Ведмедик пішов та повернувся з торбинкою, яку приніс для гномика.
Дякую тобі, ведмедику. Ось, тримай бочонок меду.
Скрекеке, скрекеке, зла завірюха замила, закружляла, подарунки для малят у гномика забрала.
І вирушив наш гномик далі лісом подарунки збирати. Та потрапив на чарівну галявину, де була прикрашена ялинка. Та побачив якогось чудового сніговичка. Він віз санчата з подарунками. Я веселий сніговик, до веселощів я звик. Ось побачив я санчата, на них подаруночків багато. І сорока скрекотала, що їх завірюха зла у гномика забрала. Ось твої подаруночки, тримай і малят всіх привітай.
Дякую тобі, сніговик. Тебе я теж хочу привітати, нову мітлу тобі подарувати.
Дякую тобі, гномику, з Новим роком! Попрощавшись з сніговичком, наш гномик повернувся з подарунками до дитячого садочка.
З Новим роком, діти милі, зичу вам здоров'я, сили, щоб пісні навкруг дзвеніли, ви ніколи не хворіли, щоб лунав велик, веселий сміх. З Новим роком вас усіх!
Нехай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг, добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла.
Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Малята, а подарунки вас будуть чекати у новорічну ніч під ялинкою. З Новим роком вас!